Захисники, багатодітні мами, пенсіонери. дванадцятого лютого кам'янчан з особистих питань приймав очільник міста. Люди звертались з приводу житлово-комунального господарства, роботи громадського транспорту, опалення, надання матеріальної допомоги та іншого.
На звернення багатодітної матусі та інших мешканців п'ятдесят п'ятого блочку скоротили інтервал руху восьмого маршруту, проміжок часу з дванадцятої до п'ятнадцятої години. Також зустрілися з захисницею щодо результатів звернення її військової частини під час минулого прийому.
Запустився процес і дуже-дуже добре. Дякуючи вам та вашій команді. Ми дуже вдячні вам.
За допомогу першому навчальному батальйону очільнику міста передали подяку від командира військової частини А сорок вісім дев'яносто шість. Також під час прийому вирішували питання ремонту житлового фонду та опалення. Багато містян зверталося за матеріальною допомогою на дороговартісне лікування тяжких хвороб. Кам'янчанам, що не в змозі самотужки оплатити коштовне лікування, виділяються кошти. Більшість звернень з минулого прийому вже було вирішено. Проведено обстеження будинку на Дніпробуді, виконаний ремонт в під'їздах по вулиці Коновалова та Мельнікова та інше.
Кожне питання беру на особистий контроль до повного його виконання. Завжди проводжу прийоми, зустрічаюся з людьми, і ми робимо все для того, щоб ті питання, які є у наших мешканців до міської влади, щоб вони вирішувалися.